А ти мене бачиш, да?
Ні, я тебе не бачу.
Я тобі не вірю.
Куда? Я падаю! Раз! Куда? А!
Це це було. Ти де? Кошмар. Що воно робиться?
Господи Ісусе, просто справедливо! Я в тебе стріляла мільярд разів! А воно не працює, це несправедливо. Я зараз все, я йду в суд, я піду на тебе подавати в суд, все. За мною, мені здається, виїхали, я поїхала.
Ого.
Я поїхала, бо за мною виїхали. Мене немає, це, це, це привид. Окей, друзі, на зв'язку emikarejitan, і сьогодні ми будемо грати в нову гру, точніше нову рубрику. Е, і сьогодні я, до речі, не одна, а з совою. Привітайся!
Вітанечка всім! Вітання!
Так, і сьогодні в нас нова рубрика, хоча вона не зовсім нова. У нас сьогодні снайпери, не до снайпери, бо у нас тільки двоє людей, але неважливо, снайпери в міні-версіях. Це означає ось.
Ти
Отакі ось міні... Ми будемо... <clears throat> Міні... Міні... Лего.
Ні.
Міні-міні ми будемо ховатись ось такими міні-міні. І будемо бігати по карті і шпаляти всіх ось так.
Day four.
Ай, ай.
Отак. Отак будемо шпаляти всіх, і все буде добре.
Походу, мене вже стали шмаляти.
Тобі здається. Тобі здалося. Ну що ж, починаємо перший раунд.
Починаємо.
Де тоді? А, Люба, ти де?
Я тут на карті.
Ні, ну це логічно, а де саме?
Недалеко.
Ні, це теж логічно. Дивіться, мої любі друзі, я сховалась тут. Е, я бачу, ну, типу, максимально я тепер буду бачити ось цю всю локацію. Е, ось цю локацію, ось цю локацію. І ще якщо ось сюди ось я піду, тоді я буду бачити ще ось там локацію. Але проблема в тому, що я не бачу ось ту локацію.
А де ти ходиш?
Ну, це єдина проблема. Можна було сховатись там, але тоді там дуже видно, тому тут було не так видно. Тому я сховалась тут. А як в тебе там справи, як в тебе настрій, що робиш?
Тебе шукаю, настрій добрий.
М, це добре.
Все файно.
Це добре. Я тебе теж шукаю.
Може, ти мені помахаєш?
А давай ти мені спочатку помахаєш?
Я машу. Ти не бачиш?
Да щось знаєш, не бачу. Я бачу копію сови, а ось сову не бачу.
Ти бачиш копію сови?
Да, в тебе копія з'явилась, тебе копіюють!
Ах, кошмар!
Да, тебе копіюють все. Диви, яка ти, ти популярна персона, тебе копіюють. А недалечко це де знаходиться?
Ага. Ем, в радіусі чотирьохсот миль.
Е, Ні, я розумію, звісно, що якщо ви там хочете від двох, е, це саме, е, сто кілометрів від вас знаходиться Настя, дуже вас чекає. Але, але я думаю, що трішки щось мене тут ніхто не чекає.
Я тільки що привіталася.
Привіталася ще років двадцять назад. Ну, я думаю, що вона десь, та, десь там, я так розумію. Ага.
Я ще раз привіталася.
Да ладно, почекай. А ти мене реально не знайшла?
Ні.
Друзі, я тільки що просто побачила щось ненормальне, да? Я на мілісекунду тебе побачила.
На мілісекунду мене побачила?
Ага.
А де ти є?
А де ти?
<laughs> Ти ж мене побачила на мілісекунду.
Правда, да, одна проблема, що на мілісекунду. Вона сто відсотків ось там, ну я вам відповідаю, вона ось там, от сто відсотків. Ага, ти мене по... <laughs> Ти мене побачила, да?
Ні.
Я, я тобі чесно кажу, я побачила там мілісекунду, але я тебе не побачила. По сенсу. Ну, де ти? Признавайся.
Тут.
А тут це де?
Вообще недалечко від тебе.
Ага, значить, в метрі від мене. Де? Ти в метрі десь від мене, я впевнена. А, я думаю, я зрозуміла. По субтитрам сказано, що вона десь ось тут.
Так нечесно, по субтитрам не можна.
Можна, можна.
Ти де? Ти де? Ти де? Я тебе чую.
А ти бачиш, ти по слуху орієнтуєшся.
Так.
А я ось орієнтуюсь по субтитрам.
Ну, по ідеї, вона повинна бути десь тут.
Ну, то по ідеї.
А по ідеї, я не знаю де.
А без ідеї мене там немає.
Та я вже зрозуміла, що тут нема. А, отут ти, напевно.
Ти де? Кошмар. Що воно робиться?
Господи Ісусе, прости! Господи Ісусе, прости, мама! А!
Ти де?
Я в смерті!
Мислі смерті.
Прямому я була дві секунди від смерті. Так, а де вона? Ось я не розумію до сих пір. Вона звідкись на мене шмаляла, але з-, але звідки? Вона мене побачила?
Ні.
По її ні, це означає так.
Ні. Ні.
А, я знайшла! Я знайшла тебе! Ти де?
Десь далеко.
Вона не тут. Твою наліво. А звідси вибратися, ти, чорт, знову зломи. Я, та ну що таке? Ну, слухайте, нам якусь снайперку дали браковану, я вам відповідаю. Це бракована снайперка. Це несправедливо! Я в тебе стріляла мільярд разів. А воно не працює, це несправедливо. Я зараз все, я йду в суд, я піду на тебе подавати в суд, все. Чекай суду. Буде дуже кумедно, якщо ми сховались в одному місці.
Де?
Що?
Ні, нічого, то думаю.
Ага, думаю, що ти мене знайшла. Я зрозуміла, я другий раз палюсь.
Ні.
Куд?
Що?
Та ні, нічого, нічого, все добре.
Я тебе все одно не бачу. Де? А ти де?
А ну, це питання, а ти де?
Я тут.
А тут підкажи, це де?
Недалечко. Ам, недалечко. А ти де?
Недалечко. Теж недалечко.
Ага. А ти мене бачиш, да?
Тільки толку, що я з тобою бачу, немає. Ти мене теж бачиш. Але ми настільки маленькі, що ти тупо попасти не зможеш. Ти сховалась в тому ж місці, де я була раніше. Та. Заведе.
Та ну.
Several days later.
Yes! Е, я тут сонечко, я тут молодець, я тут молодець. Ти просто сховалась там само, там не ховалась я. І просто я знаю, як стріляти з цієї маячні. Я навчилась трішки.
Та ну. А.
Я таку дику на гору забираю помідори
Ні, ну що ти з помідорами, я поняла. Де ти є?
в файному місці перебування.
Хм. Помаши мені ручкою. Помаши мені автоматом.
У мене тільки винтовка є, автомата нема.
Так. От чувствую, що щось тут не так.
От чому там ніхто не сховається? Ну там ж дуже легко вбити. Я сховалась в місці, максимально в якому ти не...
А там де ти там?
Ну, максимально жахливому.
Покажись. Ой, блін.
Я знаю, де вона.
Сорянь.
Вона тут. Я зрозуміла. Я зрозуміла, де вона. Чому в нас гранат нема? Я б тобі так гранатку кинула, чисто поїсти. Так, усюди залізем.
І мене там немає.
Я знаю, що це трішечки читерно, але ну, ну, ну. Я тебе не шо. Я тебе не шо.
Ні.
Куда пішов? Ти куди зібрався? Вигляни, будь ласка. Вигляни. Ну, вийди. Вийди погуляй. А сова вийде гуляти? Сови вийдуть гуляти?
А то ви не гуляють, то ви сплять.
Хай вийдуть погуляти.
Мене мама не пускає.
Мама не пускає. Ну, нічого страшного, відпусти. Скажи, що ти зі мною. Я, я хороша компанія.
А ти де? О, я тебе бачу. Та так не чесно. Я впала.
Та за що? Та тебе вбити можна, ти безсмертна чи що? Ні, вона реально безсмертна, я в тебе сто патронів пустила. Єс! До речі, вона казала не бадя хто-небудь, ну її не було чути, але я вам переводжу. Я тут трішки впав. Е, ти нічого не бачиш, ти, ти якщо що, мене не... А, не бачиш, ну і добре.
Ти де?
Да ніде, все нормально.
А ти мене бачиш, да?
Ні, я тебе не бачу.
Я тобі не вірю.
Куда? Я падаю! Раз! Куда? А!
Що це було? Що це було?
Три хвилини політ файний. Е, я...
Ну, п'ять хвилин політ нормальний.
Е, ну, п'ять хвилин. Е, та, я все, я, я все, я, я, я сховався все. Я сховався на новому місці. А ми і так почали, все нормально.
Обманують, обманують.
Ні, якщо б я тебе бачила, я б тебе вже прострелила. Не переймайся.
Ха, спасибо.
Дякую, да, так. Будь ласка, тобто. Угу. Тебе в тортику немає, я так розумію. Мене, за мною, мені здається, виїхали, я поїхала.
Ого.
Я поїхала, бо за мною виїхали.
Мене немає, це, це, це привид.
Угу. Зрозуміло.
Де вона? Де вона знаходиться? А не підкажете своє місце геолокації? Слухай, геолокацію скинь, будь ласка.
Після третього бутерброда на четвертому повороті.
Е, немає бутербродів у мене. А де ти гуляєш, я не зрозуміла. Е, куди? Не, не, не можна? Не можна! Ага, я знайшла, де ти гуляєш. Ні! Ні, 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 слухай, слухай, я тут згадала, я утюг не вимкнула, я утюг не вимкнула. В мене хата згорить.
Я тебе, конечно, верю.
В мене хата згорить, я уїхав в Казахстан. Я в Казахстан. Я, я уїду в теплі країні, в Дубаї, наприклад, якого? Е, якого? Та немає мене, алло, не, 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 та я, та я скажу, не, та, та нема.
Є.
Тале. Ня.
М. А що? А зараз?
О, зараз чути.
Да-да-да, да-да-да, да-да-да-да-да-да. Так, ну вона?
Так. Чути, молодець. Образливо, мене вбили.
Та не я.
Аллилуйя. Так. Ну, іди, літай. В Казахстан я не поїхала. Все.
Ну що ж, мої любі друзі, дякую, що подивились дане відео. Сподіваюсь, вам сподобалась новенька рубрика. В скорому часі вийде друга частина цього відео. Хоча, якщо через рік це в скорому часі, то... Тобто очікуйте на другу частину, якщо вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Що ж, всім бай! Цікаві моменти, які не увійшли у відео.
Наче ти в підвалі, але тебе чути.
Міні-піздрик. Я не в підвалі.
Ну, а наче по звукам ти в підвалі.
Ні, я маленький міні-піздрик.
Ага, а ти маленький міні-підрик там огірки з мого підвала їш. Слухай, я тебе...
А як ти вгадала?
Ну, я тебе в підвал засунула не для того, що там огірки їла. Мої, скільки огірків це саме не буде, стільки да.
Тут ще є помідорики.
І морквичка.
Помідорів це теж. Хто моркву закриває? Моркву закривати можна?
І морква сир- сира.
А! Ну, ножа в тебе нема, тому і можеш їсти сиру. Багато ти не наїш. А, тобто ж то я не тримаю її в підвалі ні в якому разі. Ні, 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 я її не тримаю в підвалі.
Ви їй довіряєте, да?
Що?
Ви, їй- ви їй довіряєте?
Е, та, мені всі довіряють.
Мене тримають в підвалі. Допоможіть, допоможіть.
Е, я тут вирізку вставлю, тебе не почую. Е, Суїсай! Ти не так залазиш. Іди сюди. Іди сюди. Так, є, на подаруночок. Ось так. Тепер на цей подаруночок, ось так. Тепер на ялиночку. Ну і так ти не попадаєш.
Що тобі порозмовляти, що вам розказати?
А, війну і мір.
Три тома?
Да.
То занадто. Що занадто, то не здраво.
Та здраво, здраво, здраво. Ти що, ну добре. Давай.
Ні.
Все добре, тоді я перевіряю звук. Батя, ну так еле-еле.
Я не хочу, я хочу Еню, бадю, хто-небудь, допоможіть.
Ото я батя тепер чути. А ну йо, я, я хочу на ялинку. На ялинку наче легко, типу, ну, забратись не легко, а далі ходити легко. Да, далі ходити легко. Тільки єдине, тобі, якщо підніматись, тобі треба підніматись на крюку.
Ну, на одному уровні.
Бери свої слова назад, вони хіба не легко підніматись.
Динь-динь-динь-динь-динь.
Починаємо перший раунд, так?
Починаємо перший раунд і тікаємо. Тікаємо, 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 тікаємо. Ой, ой, що то як це ми тікаємо? Тікаємо скорше. Допоможіть!
Все нормально. Так, добре, давай зараз тоді я зараз прилітаю. <gasps> А!
Ти куди?
Мене зламалося, мене тятька зламала. Можеш дати мені свій крюк? Давай, давай сюди ставай, будемо...
Де ми будемо стояти?
Що?
Ми будемо стояти.
А, да ти завгодно. Можемо ось на фоні трусів постояти, можемо на фоні ялинки постояти, а можемо на фоні каміна постояти. Ну, я думаю, на фоні каміна, бо так, ну, трішки файно. Тут і труси є, і ялинка, і камін. Типу, тут все, все разом.